Фахова абсолютно дискусія, фахові коментарі, певні дуже цікаві пропозиції. Я на них там зупинюсь окремо, бо безпосередньо мав стосунок і до створення інспекції цієї житлово-комунальної, і до спроб житлового кодексу і так далі, і тому подібне. Але зараз, я наскільки розумію, ми обговорюємо в ході, ну, як мінімум починаємо обговорення от в ході цієї сесії технічних аспектів експлуатації будівель. Хоча, безумовно, ми на них ніяк не зупинимося, бо всі технічні деталі, всі технічні регламенти, там є своя специфіка, безумовно, але все рівно все приходить до одного головного питання. А хто в домі хазяїн, да? Хто там в домі господар, і хто має за це відповідати, нести цей тягар власності, щастя чи тягар. Я так розумію, що ці питання технічної експлуатації будівель розглядаються саме в контексті документу майбутнього, да, над яким працює, я так розумію, міністерство і спільнота, це містобудівний кодекс. Ну, мабуть, запитати мене, чи потрібний він чи ні, кодекс. Ну, хто проти кодексу? Я абсолютно не проти кодекс. Ми житловий хочемо якийсь побачити. Але, як на мене, саме поняття кодекс, воно має під собою, що щось кодифікується, тобто якісь сталі норми, які працюють, які вже сприйняті давно суспільством, вони, по суті, просто кодифікуються для того, щоб в єдиному документі звести це все, прибрати зайве протиріччя і мати такий уніфікований документ. Ну, не знаю, як там в містобудівній галузі, але в житлі, на превеликий жаль, сталих норм таких немає. Беруся констатувати, що не працює практично нічого з усіх цих реформаторських законів, які наприймали останні роками. Я не хочу критикувати, я думаю, це очевидно для всіх зараз. І саме тому, мабуть, безумовно, хотілося б розглядати оці два процеси, вони як поєднані. Створення, розробка, прийняття житлового кодексу нового і містобудівного. Але щось не йде поки що, ну, як мінімум в житловому кодексі. І зараз я спробую оцей ланцюг разом з вами проаналізувати. Якщо я помиляюсь, з задоволенням готовий до критики, до опанування. Якщо ми говоримо взагалі про будівлі, я, з вашого дозволу, одразу хочу говорити про житлові будинки, будівлі, причому багатоквартирні. Чому? Поясню. От як на мене, будинки публічні, ну, так би мовити, публічної власності або муніципальні, муніципалітетам належать, або державним інституціям, Вони, ну, як мінімум, вони можуть за конструкціями схожі, да, там цегла, бетон, ліфти, дахи і все, але як мінімум там є хоч якийсь власник, ефективний чи неефективний, теж велике питання, дуже велике. До речі, звернули увагу, вчора в профільному комітеті нашому в старенькому будиночку цієї готелю між готелями Київ та Національний, де сидить, знаходиться комітет з енергетики та житлово-комунальних послуг, випадково світло відімкнули за несплату. Ну там, правда, не ми винні, а винний власник, тобто Дуся, але знакова, да? А взимку від тепла відмикали, бо дійсно там величезна проблема з теплом, нерозділений баланс, ну і так, своя величезна проблема, ну яскраве свідчення того, що коїться в країні. Але як би то не було, там, де є держава, там, де є муніципалітети, ну, безумовно, хоча б є кого бити по голові і вимагати від них дотримання регламентів, вимагати від них ефективного фахового управління, страхування, я за абсолютно від усяких ризиків, дотримання житлового циклу будівлі і так далі, і тому подібне. Якщо це індивідуальний будинок, ну погодьтеся, там так само свої інші проблеми, як мінімум там є свій власник, він або вже володіє, або побудував, ну як мінімум в нього ментальність власника є, і так само він рано чи пізно, але він нікуди не дінеться. Він нікуди не дінеться, він буде утримувати свій будинок, він буде платити за нього, за землю і так далі, і тому подібне. А колгосп і хаос починається отам, ну там, де колгосп, да? Тобто в багатоквартирних цих наших будинках БКБ, оце головний основний об'єкт житлової реформи, ну який, на превеликий жаль, ну дуже повільно щось там реформується і відбувається, хоча певні зрушення є. Я, до речі, одразу перед тим, як швидко ключові проблеми, я свою позицію вам скажу, як і колишній міністр, і як голова спілки власників житла України. Перше, вже давно немає ніякого ЖКГ. Давайте ми забудемо це ЖКГ, бо ЖКГ – це житлово-комунальне господарство. Вже є житлове, тобто житловий фонд, його власник, його експлуатація, всі фази життя, дотримання норм і своє право там має функціонувати на базі господарського кодексу, відповідного, мабуть, житлового кодексу, відповідних законів про особливості, навіть особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків. Це одна сторона. А друге, це саме є оця комунальна сфера, це наші шановні підприємства комунальної сфери, надавачі послуг, тепло, вода, до них чомусь і газ, і електрику віднесли, хоча вони собі комунальними точно не вважають, але вони згідно з одним законом чомусь комунальні і так далі, і тому подібне. Це, власне кажучи, інший аспект цієї проблеми. І я сьогодні більше хочу про, безумовно, про житло казати, але дійсно тут попередній експерт дуже правильно говорив, що в свій час, на жаль, Настільки роз'єдналися питання ось цього ЖКГ та будівельні, що навіть об'єднання міністерств, яке відбулося за моєї пам'яті в 2006 році, Качур став першим міністром об'єднаного міністерства, так ось навіть від цього об'єднання де-факто нічого не відбулося. Я не хочу зараз критикувати міністерство, так само там абсолютно не відбулося об'єднання цього розуміння взагалі, що це є таке житлова політика, що це є житловий цикл будівлі і як, власне кажучи, всі фази цього процесу забезпечити механізмами державного контролю і державного регулювання. Ну, зайвий раз свідчить про те, що механістичне об'єднання не призводить до результату, хоча я можу вам навести приклад в тих же самих Сполучених Штатах Америки і в багатьох інших європейських країнах міністерства або департамент, як в Штатах, він називається of Urbanization and Housing, тобто житлової політики і містобудівництва. Розумієте, навіть все рівно в одному департаменті, в одних міністерствах вони ведуть ці питання. Тепер до питань, проблем. Технічний стан. Ну, всі розуміють, яка це біда. Я колись чув такі цифри, оцінки, що житловий фонд країни складає 40% від основних фондів країни. Уявіть собі, 40% основних фондів потужної колись, але й навіть держави, як Україна, складає житловий фонд, який абсолютно не має сьогодні хоч якихось ознак ефективного власника. Власник, який є сьогодні, ну, на жаль, точно неефективний, він тільки в першому класі там середньої школи по ефективності своєї. Ніхто достеменно не знає реальний стан, хоча оцінки робили декілька разів, приблизно ми розуміємо ступінь зношення і так далі і тому подібне. І головне, що в ході змін реформаторських до законодавства зробили одну величезну, як на мене, дурницю. Законом про особливості здійснення права власності в 16-й рік, да, здається, було дозволено попередньому власнику, тобто органу місцевого самоврядування, не передати планово за актом, з якимись актами досліджень, актами передачі, дефектації і так далі, новому власнику, а просто їх зобов'язали списати з балансу ці старі будинки, їх там Міністерство багатоквартирних обраховує приблизно там 180-190 тисяч багатоквартирних, списати, вибачте, в нікуди.
Але вони кудись списують, хтось списує, хтось не списує, але точно в них ніхто не приймає. І тут ми приходимо до однієї з ключових проблем – це технічна документація. Я вам, як людина, яка судилася з КМДА 3 роки стосовно технічних паспортів і документів на прибудинкову територію, стверджую, що практично жоден будинок на сьогодні в Києві не має належного технічного паспорту, не має належної технічної документації і, відповідно, не має і прибудинкової території, бо її ніхто не знає, як її взагалі виділити. А мають території прибирання. Схеми от такі на папірцях намальовані, там під лінієчку, там креслення, тут двірники метуть, тут двірники не метуть. Тобто все це фількіна грамота, на превеликий жаль. Тому оцей технічний стан, зрозуміло, що амортизація відбувається кожного року гірше, більше, більше і більше. І, безумовно, я роблю другий, на жаль, висновок, повне протиріччя між реальним викликом, реальними масштабами ось цієї техногенної катастрофи, яка дійсно насувається. Я про мости зараз не хочу, ви бачите, що з мостами починається. Це ж тільки початок, ви розумієте, і Київ це чекає. Я про будинки поки говорю. Ви розумієте, в якому стані, в першу чергу я кажу про старі будинки, а їх там 80%. В якому стані там ліфти, в якому стані там димовентканали, інженерні конструкції, фундаменти, внутрянка вся і так далі і тому подібне. І тільки оціночно можна сказати, оцінити, який ступінь цієї амортизації, але далі головне питання. Оцього власника з того боку в будинку там не з'явилося і не з'явиться. Вибачте, як я, як людина, яка 15 років вже більше вариться в цьому процесу ОСББізації, беруся стверджувати, я не противник ОСББ. Хай хоч щось буде, хай буде ОСББ, це краще, ніж нічого. Але ОСББ за своєю формою громадської добровільної організації, за своєю структурою, що вона не є власником будинку, не є балансоутримувачем, не є надавачем послуг, вона не є ніхто. Вона просто така організація по збору коштів, ну і допомагає мешканцям щось зробити або щось не зробити, без жодної, до речі, відповідальності. Тому я не як противник ОСББ беруся стверджувати, цією формою абсолютно недостатньо. І ключове питання – це нам зараз треба сідати і робити кардинальну зміну підходу до розуміння, що ж таке є цей колективний власник. Якщо хтось хоче сказати, що це колгосп під назвою «Загальні збори багатоквартирного будинку», ну, вибачте, при всій повазі до наших людей, такі колгоспи ніколи, ми знаємо, як колгоспи виживали в радянські часи. Так само, і, до речі, і зараз виживають.
Далі рухаємося по будинку. Немає власника ефективного, абсолютно незрозуміло, що ж таке ефективне управління. При всій повазі до управляючих компаній, які мали би саме функцію ефективного управління цим багатоквартирним житловим фондом нести, вони сьогодні не здатні цього робити. Ну, по-перше, і фахово вони недостатньо кваліфіковані, але головне, власник не наділив їх відповідними повноваженнями і, головне, не гарантував фінансування цього ефективного управління в контексті не просто поточних комунальних платежів, але й в контексті проведення відповідних або поточних ремонтів, або накопичення капітальних ремонтів і так далі, і тому подібне. І саме тому вони щось роблять. Но сказати, що ця зв'язка неефективний власник, неефективні управителі сьогодні, до речі, вони є або комунальні, або приватні. Я насправді абсолютно не прихильник того, що все має бути приватно. Переконаний, що значна частина може управлятися муніципальними, комунальними структурами управління, але ця дискусія попереду. Після чергових там обвалів будинків, вибухів, там, ну, на жаль, вибачте, я прагматично кажу, я розумію, що нас очікує. І саме тому не може вона спрацювати, це однозначно. От саме над оцією зв'язкою власник і ефективний, фаховий, професійний, відповідальний управитель і фінансова основа всього цього тандему, ми і мусимо в першу чергу концентруватися для того, щоб дійсно хтось мог досліджувати, дотримуватися цих технічних регламентів і тому і так само. Моніторинг. Державний моніторинг слабенький, не хочу міністерство критикувати, ну такий дуже слабенький, приблизний, на рівні муніципалітетів. Ну давайте спробуємо, якщо в Києві поцікавитися, наскільки вони дійсно обізнані, в якому стані знаходиться цей житловий фонд. Вони вам скажуть, ми не знаємо, бо це не наше майно. Є оці нові будинки після інвесторів, це взагалі ніколи і не було їх майном. Тут інша сфера проблем. Стосунки між забудовником, його управляючою, експлуатуючою компанією і новим там ОСББ або зборами. Там, ну, як мінімум, інший морфологічний состав людей, бо ці люди купили, звертаю увагу, повторяю, акцентую, купили за власний кошт квартиру і самі не розуміючи того, долю в багатоквартирному будинку, співвласність. Але вони купили, вони вже будуть боротися за свої гроші, щоб вони не пропали. Це вже плюс. Значна переважна кількість українців не купила, а отримала безкоштовно в результаті реалізації закону 92-го року про приватизацію державного житлового фонду, отримали квартири. Половина до сих пір переконана, що їх квартири, будинки не їх. І в цих умовах, ну, ми ведемо черговий там 150-тисячний круглий стіл на тему, а як би було хорошо, щоб в будинках було все хорошо. Ну, чудово, давайте і далі. Але оцей глибинний розрив Ну, він на сьогодні не дасть нам можливості ефективно вирішити жодну системну проблему масового в житловому фонді. На питання, що робити, щоб вас просто не лякати, в мене є свої бачення того, що робити. Слава Богу, міністерство зараз активізувалося, є заступник профільний, є департамент управління, вибачте, житлової політики, які намагаються хоча б якісь реперні точки робити, але одразу хочу сказати, там будуть непопулярні рішення, це завжди політика, це завжди якесь незадоволення, це додаткові витрати, як людей, так і місцевих бюджетів і так далі і тому подібне. До цього просто бояться підійти. Набагато легше ремонтувати якісь дороги, ну, розумієте, такі фонтани хороші робити і благоустроєм займатися, парках і так далі. Фінансові аспекти – окрема проблема. Беруся стверджувати, що без державної підтримки, без державної програми провести відповідну модернізацію житлового фонду неможливо. Перекласти її на українців повністю неможливо. Якась частина може це потягнути, і вона стане ефективним власником, яка я можу тільки оцінювати. Якась частина цього, на жаль, із-за своїх доходів не потягне ніколи, і для них треба придумувати і законодавчо оформлювати іншу систему їх проживання, управління, відповідального чи невідповідального в якомусь там житловому фонді на базі конституційної норми доступності житла. Вона є, конституційна норма, на неї можна спиратися. Є ще одна цікава норма законодавча – соціальне житло. От такий закон з 6-го року, якщо я не помиляюсь, не працює абсолютно. Но закон класний, як завжди, але не працює. Це типова для України, на жаль, система. Енергоефективність – дуже цікавий аспект, але не хочу знов 150-й круглий стіл, що можна там, в будинку дуже багато, кожному можна зробити з точки зору енергоефективності. Головне буде питання впиратися. Гроші, фінанси, прийняття відповідних рішень і відповідальність оцього ефективного власника. Якщо його немає, не буде повноцінної енергомодернізації, будуть оці плямові ремонти, які ми, плямове утеплення. Це характерна ознака колгоспу в управлінні житлом. Ну, що стосується контролю, однозначно переконаний, що має бути відновлений державний контроль, бо політика будь-яка завжди вона концентрується два моменти: кнут і пряник, або батог і пряник, не знаю, як правильно українською. Пряник – це фінансування можливе або бюджетне державне, або місцеві або інвестори, або гранти. Кнут, батог – це інспекція, яка має відповідними адміністративними заходами, приписами, перевірками, контролями заганяти, вибачте, власника ось цього в ці норми безпечної експлуатації і дотримання всіх технічних регламентів по утриманню свого майна. Така житлово-комунальна інспекція була створена без закону відповідного, постановою уряду в 2008 році за ініціативи міністра житлово-комунального господарства, вашого покірного слуги, створили її дуже швидко, за півроку. За півтора року вона вже працювала, її вже боялися більш-менш. Прийшла нова команда від мерів, сказала, нам не треба інспекції, контролю не треба. І в 2010 році перше, що зробили, ліквідували. Прізвище називаю, захочете подивитись сам. Ну, я отаку, умовно кажучи, про страхування не кажу, дуже позитивний завжди буде момент. І на страхові компанії дійсно можна перекласти дуже повноцінний механізм і контролю, і моніторингу, і відповідальності, але так чи інакше це пов'язано з платежами, з таксами, і воно дуже політизовано. І ми декілька разів намагалися зробити це страхування обов'язковим. Одразу зрозуміло, що політика перемагала здоровий глузд. І тому це перспективно, дуже правильно, але реалізовувати треба в комплексі цієї програми. Ну, якось так. Я, з вашого дозволу, не лекцію вам читав, а навпаки своє бачення проблематики для дискусії і для відповіді на ваші запитання або для критики. Я до цього готовий. Дякую за можливість виступити на такому поважному круглому столі.
Дуже вам дякуємо за таку змістовну зустріч, за таку змістовну доповідь. Давайте тоді попрацюємо з цією інформацією, те, що нам пане Олексій доніс. Давайте обсудимо в наших групах питання, які проблеми в сфері експлуатації будівель і споруд ви бачите, та як містобудівний кодекс повинен вплинути на вирішення цих проблем. Така широка загальна рамка по матеріалах доповіді пана Олексія. Будь ласка, тож, які проблеми в сфері експлуатації будівель і споруд ви бачите, та як містобудівний кодекс повинен вплинути на вирішення цих проблем?
Ні, я тому кажу, треба.
Ви знаєте, я вам скажу, що ми говоримо про ОСББ.
Це треба з мікрофоном.
Ні, це я, як говориться, так. ОСББ. У нас вважайте, що ОСББ вже в